Усім привіт! Хочете прийняти участь у веселому змаганні на вміння рахувати подумки? До вашої уваги настільна гра «Швидкоматика». А до коробочки нам поклали три види карток та картка з ку ар-кодом на інструкцію. Для початку визначте рівень. Початківець. Приберіть червоні та сині картки та треба порахувати суму карток. Професіонал. Приберіть сині картки, а червоні віднімайте. Професор швидкоматики. Використовуйте всю колоду. Сині картки – це помножувачі. Якщо їх багато, тоді значення зелених та червоних помножити на суму синіх. У кожного має бути на руках по чотири картки. Кожен гравець обирає одну картку та викладає її до лілиць. Коли всі гравці це зробили, одночасно перевертають картки. У кожного гравця є лише одна спроба сказати правильну відповідь. Перший гравець, що сказав вірну відповідь, забирає свою картку як трофей, а інші йдуть у скид. Перемагає той, хто зібрав необхідну кількість трофейних карток. Але майте на увазі, якщо ви граєте удвох, у вас має бути по сім карток на руках, та викладаєте ви на стіл три картки, а не одну. Якщо ви граєте в трьох або в чотирьох, тоді у вас має бути по п'ять карток на руках і ви викладаєте по дві картки. Ця гра цікава та корисна для будь-якого віку. А в описі під відео є посилання на цю гру в нашому інтернет-магазині. До нових зустрічей на каналі Strateg!